Дякуючи нашим хлопцям, <laughs> я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні!
Героям слава!
Із російського полону додому повернулося 22 захисники. Буданов робить нову заяву щодо контрнаступу Збройних сил України, а колишній нардеп загинув у боях на Запорізькому напрямку. Про все це детальніше за одну хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і ставте вподобайки до цього відео, бо більше українців побачило. Сьогодні щасливі миті, адже найстаршому українському військовому, який повернувся до України, виповнилося 54 роки, а наймолодшому 23 роки. У понеділок, 7 серпня, Україна повернула додому із російського полону ще 22 українських військових. Про це повідомив голова Офісу президента. Це бійці ЗСУ, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені, сказано у повідомленні. Найстаршому військовому 54 роки. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримують необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків, наголосив Андрій Єрмак. І показав ось ці світлини. А от начальник ГУР Кирило Буданов розповідає, що наступальні дії України на фронті тривають. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов дав інтерв'ю болгарському телеканалу BTV, під час якого розповів про просування наступальних дій ЗСУ та зернову угоду. Голова розвідки України закликав світ не бути заручником дії однієї країни-терориста Росії. Він наголосив, ворожі атаки на портову інфраструктуру і зерносховища України – це ще одне свідчення російського злочину проти людяності. Через те, що ми скоротили експорт зерна, страждають в основному незабезпечені країни, які у продовольчому сенсі залежать від України. В основному це країни Азії та Африки. Ми знову почнемо експортувати зерно, подобається це Росії чи ні. За словами Кирила Буданова, Україна вживає заходів, аби відновити обсяги експорту. Щодо контрнаступу української армії, то Буданов розповів, що наступальні дії на фронті тривають. На Бахмутському напрямку трохи швидше, ніж на півдні, але час покаже. Також керівник ГУР висловив вдячність Болгарії за військову підтримку війні проти Росії.
Болгарія передала нам значну кількість зброї, але головне – збільшує обсяги виробництва нових боєприпасів. Потреби дуже високі, тому для нас це життєво важливо. Україна завжди пам'ятатиме і буде вдячна за ту допомогу, яку нам надає Болгарія. Як повідомляє Генштаб, протягом доби відбулося понад 30 бойових зіткнень між українською та російськими арміями. Зокрема, на Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. На Куп'янському напрямку українські воїни стійко тримають оборону, успішно відбили атаки противника в районах Вільшаної та Синьківки Харківської області. Також Кирило Буданов зазначив, що українське суспільство не зможуть змусити до миру. Змусити український народ, українське суспільство до миру їм не вдасться. Можуть бути створені штучні умови, за яких кількість жертв у нашій країні значно зросте, як і проблеми. Тобто менше боєприпасів, менша підтримка економіки, зазначив начальник ГУР. Також він додав, що це чисто технічні речі, але вони не зможуть зупинити українців. Окрім того, Буданов порадив людям, які намагаються проштовхнути такі наративи щодо миру з Російською Федерацією, особливо через ЗМІ, подумати, що буде, якщо Україні з якихось причин не вдасться повернути свої території, зокрема, як це вплине на країни-замовників. Нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський зазначав, якщо Росія вийде з нашої території, включиться дипломатія тільки за цієї умови. І також маємо сумну звістку, що колишній нардеп загинув у боях на Запорізькому напрямку. На війні проти російських загарбників загинув народний депутат четвертого скликання Сергій Слабенко. Про це інформує телеграм-канал Верховної Ради України. У повідомленні вказується, що екс-нардеп загинув у боях на Запорізькому напрямку. Слабенко, колишній народний депутат України 2002-2006 рік, був головою підкомітету з питань діяльності судів, судочинства та судово-правової реформи Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. На Сергія вдома чекала дружина із сином і донькою. Від 2006 до 2009 року він працював заступником голови атестаційної палати Волинської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. А від 2015 до 2020 року був депутатом Волинської обласної ради, членом постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст і області. Вічна пам'ять Сергію. Будемо пам'ятати його як героя України. Він віддав життя за нашу свободу. Виявляється, не всі депутати погані, серед них є герої. І також декілька місяців тому я повідомляв, що на війні загинув також інший депутат Олег Барна.